Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. І я вірю, що ти все знаєш, і я вірю, що ти лікуєш. Лише одно в тебе я попрошу: збережи нашу чистую душу. Боже рідний, лише єдине, збережи наші море і сушу, збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай нас наги! Дай віри Боже, бо ламають нам наші крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім темні сили, то чужі для нас, то не люди. Боже милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, щоб поранив ножем, серденько. Збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили. Ми жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я знаю, що ти все бачиш. І я знаю, ти всіх лікуєш, якщо чуєш ти мене, Боже. А я знаю, ти точно чуєш.